Дорогі студенти, з нагоди святкування свята весни я хочу від імені студентської ради та від себе особисто привітати вас і побажати, щоб це свято наповнило ваші серця весняним настроєм, енергією та оптимізмом. Адже весна – це час, коли природа оживає, коли все оживає від пробудження, коли ваше серце наповнюється любов'ю і вірою в краще майбутнє. Це чудова нагода почати нове життя, здійснити свої мрії та бажання. Отже, я бажаю вам, щоб весна приносила вам тільки позитивні емоції, відкрила нові горизонти та надала силу та впевненість у ваших діях. Нехай це свято запалить у вас вогонь бажання до саморозвитку, навчання та досягнення успіху у всіх сферах життя. Зичу вам, дорогі студенти, щоб кожен день весни був для вас повним нових вражень, радості та щастя. Давайте разом зустрінемо це свято, підтримуючи один одного та створюючи незабутні спогади.